Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті отака от техніка. Е, я б її б не знімав би зовсім, тому що вона приїхала на регулювання карбюратора, але при запуску я відчув якийсь дисбаланс, це по-перше, при е, про, провертанні пускового, а потім після того, як вона запустилася, її почало ковбасити. Я вже розібрав усе, щоб не томити цим розбором, і от бігає з цієї сторони, стоїть на місці, з цієї отак от гуляє. А коли було <clears throat> магнето, зараз швидесенько відкручу, то люфт був іще більший. Ну, люфт, ну, наче розірваний пополам колінчатий вал. Тобто от магнето. А от як туфтить. І бігав він і туди, і вверх, і вниз, ну, по кругу. Все-все-все розібрано. Піднімаємо гільзу і волдометр, без нього ніяк. Опа! Опа! Ха-ха! Отаке от я бачу, ну, вперше. Вперше я таке бачу, я не знаю, як ви. На бензопилах бачив, що одривало, але щоб, ну, щоб розгинало, бачив, ну, по, по осі, що розходилось. Але от такого, ну, от такого я бачу вперше. Прикольно. Схоже на колінчастий вал від Спарти. Спарта, яка там двадцять п'ята. Отак от. Так що можна зробити Спарту. І буде Спарта. Джинь-джинь. Дамс. І ця техніка приїхала на регулювання карбюратору, тому що Е, клієнт сказав, що плавають оберти. Е, чому вони плавають, я так і не зрозумів. Можливо, тому що, тому що з-під текстоліту там мокреньке. Можливо, звідти якби трошечки підтягувало. Це, але це все лікується розбором, підкиданню новою прокладкою та проклеюванню гвинтів. Тоді буде все добре. Але не було б так, як то кажуть, смішно, коли б їх би не приїхало дві штуки. <clears throat> Першу я зробив, вона також приїхала на регулювання карбюратора, тому що повишені, е, за, завищені оберти холостого ходу. Але е, чому клієнт не сказав, що звенить вона, ну, настільки, що просто капець, ну, я не знаю. Е, проблема була в чому? Проблема, не знаю, побачите. От люфт. Звеніло так добряче, ну, що, ну, блін, я не знаю, як цього не зміг почути клієнт. Ну і от стружечка на колінчастому. На колінчастому, ну, мабуть, її буде не видно. Або видно кепсько. Це дві, ті, що приїхали на регулювання. Третю я також зробив. Ну, це лишилася третя. Першу. Першу я також зробив, там була проблема також з регулюванням карбюратора, але по факту, але по факту, от що виходить, текстоліт, повилазили втулочки. Це сама перша проблема, а друга проблема те, що не підкачувався праймер. І клапан форсуночка вийшла з ладу, ну вона і туди, і туди продувалася, що не є, як то кажуть, е- спра... ну, вона не, не є справною, вона повинна в одну сторону е, дмухатись, в іншу клапанець закриватися. Вона дмухалася і в ту, і в ту. Тобто, ну, звісно, немає, як то кажуть, цього вакуума і е, не підкачує праймер. Тобто вона і не буде працювати. Але клієнт сказав, що вона працює. Е, чесно скажу, ну, Не знаю, ну, як, як так, але завжди таке буває, що у клієнта працює все ідеально, але е, коли добираєшся до суті самої проблеми, або, е, як, як кажуть, потрібно лише відрегулювати, пробуєш запустити, а вона зовсім не реагує. Тобто навіть там примусово ляпаєш палива через шприцик, а вона не запускається, тому що там крякнута циліндропоршнева, або там іще щось, іще щось, іще щось. Тобто завжди тягають. Кільця потрібно буде міняти. Зализані біля замків. Тобто, ну, я не знаю, як вони і що, але, ну, майже, майже там відсотків п'ятдесят, ну, нічого не сходиться зі словами клієнта. Що якось так. Ну і, до речі, це е, моя сама-сама-сама, як то кажуть, ходова техніка, яка була е, в минулому, в минулому році, так. Їх пхали, ну, дуже-дуже часто. Якщо бажаєте, можете написати, що за, що за бренд. А, так він репнутий. Йоптіль-моптіль. Він репнутий. Налаштовуйся. Тріщина. Ну, тріщина пішла. Тріщина. Тріщина. От вона. Я гадав, просто вона вилізла з пресовки, але тріснула щока, или як її правильно назвати. <clears throat> Зато є кільце, о, як барон, але воно трішечки маленьке. Але мож, можна вдягти і бути, бути колінчастим бароном. Так що так от. Отакі от справи. Отак от і регулюємо, як то кажуть, карбюратори на цих косах. Що, ну, в принципі, тут більше сказати, як то кажуть, нічого. І, ну, все-все-все буде стандартне. Заміна е, колінчастого вала, прокладки новесенькі. До речі, їх потрібно буде рубати на, на оцю техніку. На оцю техніку вони рубаються, їх таких немає. Вони рубаються. І ущільнювачі, ущільнювачі, ну і все.
Так що якось, якось отак от, отак от зліпимо. В общем, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.